Що тут зайве? Абрикос. Огірок, буряк і помідор – то овочі, абрикос – фрукт. А що тут зайве? Смородина, тому що груша, абрикос і яблуко – то фрукт, а смородина – то ягоди. А що ж тут зайве? Гриб, тому що лохина, полуниця і малина – то ягоди, а це гриб. А що ж тут зайве? Подумайте уважно. Начебто всі гриби, але гливки – білий гриб та маслюк – то їстівні гриби, а от мухомор отруйний, тому мухомор тут зайвий.